Єлизавета Носенко, переможниця конкурсу «Королева шахової дошки». Народилася 26 липня. В дитинстві мріяла стати співачкою. Улюблена книга «Ошо». Захоплюється малюванням і вокалом. Є домашній улюбленець – кіт Тіхон.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі. Бачите, у нас на гостєвому майданчику така краса. І це не снігова королева, тому що, дивлячись на її головний убір, ми всі знаємо, що це свідчить про те, що в нас сьогодні у студії переможниця конкурсу краси. А якого конкурсу краси? Зараз ми дізнаємося. Доброго ранку вам. Доброе утро.
Доброе утро.
Дякуємо, що ви завітали до нас в гості.
Королева шахової дошки.
Так.
Що це за конкурс? Як він відбувається, його періодичність? І хто може в ньому бути учасником?
Скажем так, это битва блондинок против брюнеток.
Угу.
Конкурс проводится уже не впервые. И участницы блондинки и брюнетки.
Угу. А як вони суперництво своє покажуть? Інтелекту там, чи б'ються? Ну, як це <laughs> відбувається?
Кстати, был у меня вопрос, когда кастинг был, мне одна девушка позвонила и говорит: а скажите, пожалуйста, а как там нужно драться? <laughs>
Виривати один одному волосся.
Да.
А потім те волосся здавати за гроші.
Конкурс это красоты и таланта,
А чому би ні?
Угу.
обаяния, в общем-то.
Тобто дівчата показують свої таланти, да, і тоді вибирають найкраще.
А як
Конечно.
Команда білявок і темноволосих.
И брюнет.
Да?
темноволосих, шатенок і так далі. А як виникла ідея взагалі проводити саме такий тематичний конкурс? Можливо, ну, я так розумію, ви є ініціатором цього конкурсу, ідеї.
Вы знаете, инициатор не я. Я просто продолжила этот конкурс, продолжила эту идею, которая мне понравилась. Вот и, в общем-то, так и зародился новый формат конкурса.
Можливо, це якась вічна тема, знаєте, конкуренції, білявок та так.
Извечная борьба, извечная, да.
А ви підтримуєте?
Кто?
Ви вважаєте, що дійсно в житті так існує така проблема?
Ну, может,
Ви розумієте, чому це таке питання?
<laughs> у молодежи есть такие...
Я не білявка, друзі, я не білявка.
Я не білявка і біло.
Может, у молодежи есть такие вопросы, но я хочу сказать, ну, мне кажется, каждый по-своему лучше.
Ну, просто цікаво.
И, ну, мне кажется, тут не цвет волос играет роль, а, скорее всего, душа, душевное качество.
Угу. Боже, ви так, знаєте, схожі таку на іспанську пані. Ви, до речі, не іспанка, ні?
Нет, я не испанка.
Ну, ви така, ну, як якась сеньоріта. Знаєте, ну, дуже.
Мои корни и в Украине, и в Казахстане.
О, ну ви дуже гарна. І ви також.
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, а у вас оце на короні це справжнє каміння чи ні?
Да, это настоящие камни Сваровски.
А у вас вона вдома, ця корона, чи?
А тут охорона стоїть, друзі, за кадром.
И, кстати, конкурс проводился в кафе «Восточный уголок», и, ну, так совпало, что это был юбилей, год кафе «Восточного уголка».
Угу. Угу.
И да, там было 5 человек профессиональной охраны, охраняли наших моделей, охраняли заведения,
Угу.
Корону.
гостей, корону, да, конечно.
Ну та правильно, може якийсь хлопак зайде та хоче поцупити, та купити собі авто або
Ну.
Тут более 1000 камней Сваровски.
квартиру.
Вау, Ліза, ну як тобі взагалі тримається корона на голові?
Боже, а ви не болить голова?
Нет, нет, от такого голова не может болеть. <laughs>
Ти взагалі очікувала на перемогу?
Ну, наверное, как и любая девушка, мне хотелось. Я уже участвовала в этом конкурсе.
А, тобто ти не перший раз. Угу.
Да, это второе мое участие.
Угу.
Вот. В прошлом конкурсе я заняла второе место. Решила, что все-таки нужно взять первое.
Ну, поступово, так?
<laughs> Да, поэтому я участвовала в этом году. Вот. Очень.
Скажи, будь ласка, от за лаштунками дівчата там робили якісь пакості? Ну, там підрізали волосся, клали лезо там в взуття. Ну все може бути.
Нет, ну вот хочу сказать, что даже вот когда я в прошлом конкурсе участвовала, атмосфера была немножко другая.
Перемога достається і таким чином.
Но вот в этом году мы вот действительно как-то сдружились. И наоборот, каждый друг другу помогал, где что забыл, мы ориентировались, как-то поддерживали друг друга. Ну, как-то вот хорошая была атмосфера.
Ну, там такі: Ліза, слухай, ну минулого року ти була на другому місці, давай вже на перше. Ну, віддамо тобі цю перемогу.
Ми тобі даруємо.
Ми такі друзі. Такі.
А вы знаете, как-то действительно атмосфера была очень дружная, и вот как-то вот с первой репетиции почему-то все говорили, что Елизавета, победишь ты, не знаю, почему это. В общем, девочки все были красивые, достойные
Угу.
Угу.
и очень дружные.
Цікаві дівчата.
А время подружиться было, потому что мы снимали не один ролик, который был на конкурсе, снимали, работали визажисты, стилисты с девочками в течение месяца.
Угу.
Это школа Натальи Алифановой, это Костеля Ирина Иванько, Елена Байрамова.
Угу.
То есть хореограф, наш постановщик.
Угу. Ми знаємо, що в цьому році був якийсь унікальний приз для переможниці. Що це за приз, Ліза? Окрім корони.
Поездка в Египет.
Ти вже їздила чи ще ні?
Та ти що?
Еще пока нет.
А коли ти їдеш? <laughs>
Ну, я немножко отложила эту поездку, потому что есть нюансы, в которых, да, я хочу развиваться, это вокал, вот, поэтому я
Більш справи.
Угу.
занимаюсь пока этим.
І ще в мене таке, корона в тебе зберігається чи як?
Конечно.
Як ти? Ти не боїшся таке зберігати?
А наступного року не треба її віддавати? Вона вже твоя?
Ну, я надеюсь. <laughs>
Ліза, тільки нікому не кажи, де.
Вона моя, вона моя.
Ліза, нікому не кажи, де ти живеш, тому що нікому не кажи. А там охорона, ви вам говорите, там такі вуйки стоять, оце ви захочете забрати корону, вам скрутять і в'язи, і голову, і ноги, все на світі. Говорили ми про королеву шахової дошки. Ну, такі пані у нас, ви як знаєте, як султанши. Дивіться, який перстень гарний у пані. Це, ну, це просто жінка така.
А ми завжди звертаємо увагу на руки наших гостей.
Тут пахне сходом, тут таке все, ну, все дуже тепло, хочеться зараз якоїсь кави та ще поспілкуватися, але ефір мусимо працювати. Були в нас пані Єлизавета та пані Мадіна, ми дякуємо вам велике.
Вітаємо з перемогою.
Да, ось так. Ну, а наша Наталка знає про рекорди. І зараз про них вам повідає. Дивіться.